Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі у новому відеоролику. Зараз ви можете побачити такий туманний осінній ранок, така осінь, яка нас зустріла. Ну і після цього туману почалися сонячні дні. До нас прийшла наша золота осінь, яку я так довго чекала. Останні такі теплі деньки, якими можна насолодитися, погуляти по вулиці і зайнятися своїми справами. Добре вдома. Можна чайочок попити на вулиці. Ну-ну, де павучок, де павучок? Є павучок. Квіточка заховалася. Маскування просто ідеальне. Киця в зрізаних квітах. Молодець. Боже, ти ціла. Ти ціла, хто тебе чистити буде?
На жаль, наші сусіди не дають нам добряче попрацювати на вулиці та й вдома. Наші плани дуже часто змінюються, всякі ці тривоги, сирени і не тільки. Ми зараз в такій якійсь дивній ситуації. Особисто я відчуваю якийсь такий підвішений стан, тому що не знаю, чи щось планувати, чи починати щось робити, чи навіть не варто. І хочеться щось зробити, щось розпочати, і в той же самий момент, в той же самий час є якийсь такий відчуття непевності, не знаєш, а що варто, а що буде завтра і як буде далі. Але незважаючи на це, ми готуємося до зими всіма можливими способами, ми дослухаємося до всіх рекомендацій і, відповідно, стараємося для себе передбачити всі варіанти і що ми можемо зробити у цих ситуаціях. Я знаю, що в мене зараз є на каналі доволі багато нових глядачів, які мене не знають особисто, які люди, які прийшли по моїх відео, якось, мабуть, за рекомендацією Ютубу сюди потрапили.
І я вже навіть бачу своїх глядачів, які постійно коментують мої відео. Це безмежно приємно, коли ти не говориш кудись в пустоту, не знімаєш невідомо для кого, я вже починаю якби впізнавати свого глядача. Я раніше чула таке від блогерів, що от вони там спілкуються зі своїми глядачами, що там їм щось пишуть, але я ніколи не уявляла, як це, не знала, як це, та і в принципі чомусь в мене було таке враження, що в мене такого не буде. А тут я вже бачу, що в мене є глядачі, які коментують кожне моє відео, я вже прям їх знаю, сиджу і чекаю, коли ж вони напишуть коментар, що мені напишуть, мені приємно спілкуватися. Відповідно, я дізнаюся якусь інформацію про людей, звідки вони, якісь певні поради, якісь слова підтримки. І це насправді дуже сильно радує мене, тому що от вже появляються такі люди, з якими появляється діалог. Я коли заводила канал, не сподівалася на це, але мені справді дуже сильно почало подобатись спілкуватися у коментарях. Бо одне діло, коли тобі коментарі пишуть знайомі тобі люди, це, звичайно, дуже приємно і чудово, і підтримує, але зовсім інше, коли ти починаєш знайомитися зі своїми глядачами, зі своєю аудиторією. Тому я дуже вам вдячна за те, що ви пишете мені коментарі, я вас всіх бачу, читаю, і я вже навіть так чекаю, так, так, хто там ще мені напише коментар, хто ще не написав, з ким ми ще не поспілкувалися. І це є дуже такий приємний момент. І так як я розумію, що є нові глядачі, нова аудиторія, яка поступово потрішки розширюється, тому я подумала, що варто б було трішки познайомитися з вами. Я сама із Тернопільської області, із маленького міста. Так, я живу не в селі, як це може комусь здатися, це приватний будинок у містечку. До речі, доволі історичному містечку. До війни дев'ять років я жила у місті Рівному. Спочатку я там навчалася в університеті і жила в гуртожитку. Після закінчення бакалаврату, після чотирьох років я навчалася в Острозькій академії, потім в Острозі і знімала в Рівному квартиру, жила на орендованій квартирі, а потім уже просто знайшла своє кохання, познайомилася зі своїм хлопцем, і ми там орендували квартиру, жили разом. Коли почалася війна, я дуже сильно перелякалася, я поїхала з Рівного, повернулася назад до своїх батьків на Тернопільщину. І щодо моїх канікул, куди я пропала, що я трішки не знімала відео, це я їздила на відпочинок в Рівне, побачитись зі своїм хлопцем і провести час із подругою, яку я не бачила від початку війни. Гуляли, спілкувалися, я в неї ночувала декілька ночей. Розумію, що зараз такий час, що ми всі розкидані якось по світу.
І ну, такий період, його потрібно пережити. Ну і, звичайно, ще проводила час із хлопцем. Ми там багато гуляли, спілкувалися, адже це якийсь такий лімітований час, поки я там є і хочеться побільше побути разом. Там була така вже гарна золота осінь, всі дерева починали жовтіти. У мене була маленька мрія постріляти в тирі.
І не зміщиться лисина, намотав мені пальці.
Він зняв з плечей торбу. Почав виймати з неї замотані в тканину наїдки. Під кінець з торби показалась велика пляшка.
Червоне.
Хазяїн змочив руки в кориті з брудною водою, в котрій сиділа жаба, взяв пляшку з перцем і під... За мить до нього вийшла Зоряна. Молода, гарна дівчина, вона з усмішкою подивилася на коваля та перевела погляд на дорогу. Зоряна перша роздивилася ченця та його супутника.
Пружинка.
Угу.
Тобі показали пружинку.
Ми знову тут, знову ці пакети, знову ці мішки, ми знову тут. Забираю свої зимові теплі речі, щоб мати що вдягати.
А після повернення додому, сюди, на свою малу батьківщину, у нас, як завжди, було дуже багато домашніх справ. Ми збираємо урожай, вже викопали всю картоплю, зібрали її. І також в попередньому відео ви бачили, що ми там теж і буряк, моркву збирали, редиску.
Збираємо тут урожай. Хто не дає розбирати чемодан? Валізку. Хто не дає розкласти валізку? Хто тут такий? Все? Ліжечко.
Коли я повернулася з Рівного, я знову, як завжди, привезла дуже багато всяких сумок, кучу всього.
Привезла тапулі, попрала, тепер вони сохнуть тут. Новорічні олені. Та й взагалі новорічного якби немало привезла. Зимового.
А я вам дякую за перегляд цього відеоролику. Бажаю вам спокою, міцних нервів, терпіння і до нових зустрічей на моєму каналі. Всім па-па!